Донедавна, певне, біля року взагалі чорний метал майже не купляли. На сьогодні щось там чотири, біля п'яти гривень чорний метал. Причому в Дубні. В Кременці не знаю, у нас завжди дешевше. От. Ну, з кольоровим цікавіше. От. Але кольоровий. Ага. Розкажу вам ще досвід один. Ну, я свій час як заготовляв метал, то тоді ще в дев'яності. Потім ту справу закинув, бо то вже почало пахнути керосином. Багато крали. Потім приїжджає міліція, розборки. Коротше, я, а я такого дуже не люблю. От, краще спокій, спокійно спати, ніж там собі переживати потім. От. Е, цього. Що ж то я хотів розказати? Ага, історію хотів розказати. Історія зовсім свіжа, буквально років три назад. Назбиралося в мене трохи металолому. Чую, що в Дубні хороша ціна на чорний метал. Якось проїжджав через Дубну, заїхав на кілька точок. Ну, тут звичайна справа. Хочете здати метал дорожче, торгуйтеся, та й, ну, чим більше маєте об'єм, тим, тим, тим дорожче можна здати. От. Значить, я поїхав по кількох точках. Так і так, що в мене десь там є, може тона, може дві металолому. Поговорили. Ну і на одній точці договорилися за ціну, все, щоб там на який день привезти. Я тут вдома, значить, вибрав той металолом, спокійно, вагою переважив свою, загрузив машину з вечора. Тоже вже чорний метал. От. А ці ще кольця зараз почистимо. На, на ранок спокійно я собі виїжджаю з дому. Ну, їду без питань, все нормально. Виїхав з Кременця, не доїжджав до Білокриниці, обганяє мене бус. Моргають фарами, махають руками з форточок. Ну, думаю, там, може, дещо падає, всяке може бути, яка железяка. Стаю, під'їжджають хлопці, я там вискакую до прицепа. Оказується, хлопці кажуть, що везете здавати? Ну, кажу, везу. А куди везете? Ну, кажу, та вам яке діло? Ну, ми вас хочемо перекупити. Та кажу, ви мені таку ціну не дасте. А що в Дубно везете? Кажу, в Дубно. А до кого там щось починають називати? Я там не пам'ятаю, не, не пам'ятаю, до кого я там віз, я, я й не знав, як його звати. А що вам дають? Ну, я там сказав, яку ціну мені дають. А ми вас по тій самій ціні заберемо тут, на місці.
Та кажу, я вже там договорився з чоловіком, бо він там розчитує на мене, от, як не як, цього. І вони мене спокусили, як то обично аферісти, на жадності, як то й кажуть, на тих пару сотень гривень. Кажуть, ну давайте тако, ми, ми зараз вас отут прямо зараз забираємо, ми важимо все, чесна вага, вагу перевіряєте, все як має бути. От. Е, але без скидки. А в Дубні там щось, не пам'ятаю, десять відсотків скидки було, чи що. Ну, получалося на ті скидці ж там пару сотень гривень ще б набігало б. От. Ну і думаю, ну ж пару сотень гривень раз. Друге діло, машину сильно перегрузив, ще добрий кавалок дороги. Хоча я все рівно в Дубно їхав, бо там ще мав справи теж. От. І знаєте, що спокусився я на тих пару рублів? А хлопці такі молоді, по-моєму, їх в машині було четверо чи троє. От. От такі десь років по двадцять п'ять, добрі лосі. От. Кажуть, знаєте що, давайте з'їдемо з дороги, щоб тут нікому не заважати, при дорозі якось так перегружати металолом. І ми там з'їхали так чуть-чуть в поле, метрів сто, там якась була трохи твердіша дорога перед Білокриницею. Значить, достають вони вагу, дядьку, перевіряйте вагу. Ну, я став на вагу, я там железяку таку взяв, що, що я знаю її вагу. Ну, ніби все вага добре, ну, електрична вага, все добре важить, все нормально, ну, нормально, нормально. Давай важити. Вони все таскають, я тільки стою з блокнотом, записую, і той, якби їхній старший теж записує в свій блокнот. От. Хлопці все тащать, розгружають прицеп. Ну, теж дурний, я бачив щось не то. Як щось не то? Ну, я не знав, скільки в мене в прицепі, скільки в машині ваги. Я загально знаю, але бачу, щось замало виходить ваги. Треба було з машини не здавати вже. Ну, я ще, хлопці кажу, що в машині є, в буді. От, ага, з машини. Що ви думаєте? Віз я тоді, по-моєму, півтори тони чи тонну, не пам'ятаю, металу. триста кілограм не хватає. А вони вже всей метал загрузили в свою машину. Двері закрили, ну й до розчоту. Кажу, хлопці, вибачайте, не хватає триста кілограм. Дивлюся, хопа. Так спочатку вони стояли переді мною, двох мені зайшли за плечі. Що ви, дядьку, ви ж перевіряли вагу, що ви, дядьку? Ну, кажу, вагу перевіряв, але я вдома все переважив. Бачу, діло пахне керосином, дадуть зараз якоюсь железякою по башкері, я там в тому полі остануся нафіг. А я ще й сам. Вот. Я давай, думаю, візьму їх Другим способом кажу: хлопці, в мене ще цвітного металу вдома є багато, в мене ще чорний метал. Будемо співпрацювати. Кажу, давайте по- по-людськи, по-чесному, що? Що ж то, кажу, за триста кілограм недостачі? Де впираються руками, ногами, і бачу, що діло пахне керосином. Кажу, добре, хлопці, скільки там виходить, давайте ті гроші. Вони мені ті гроші віддали. Ті, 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 по їхній вазі, скільки там виходило, ну в триста кілограм, то, то уявіть собі, то, то, то купа грошей. Тоді щось метал був по сім гривень чорний чи по вісім, по сім. Вот. То рахуйте сімсот на три, двісті, двісті, <laughs> уявляєте, двісті вжарили. От. <laughs> Ну, я, я такий розстроєний, думаю, то-то я дурний, оце то да, блін. Спокусився на таку херню. Потім розказую знайомим, кому не розказую, всі кажуть, от, кременецьким заготовачам розказую, вони кажуть, думаємо, що то таке, люди обіцяють нам привезти, не довозять. Кажуть, о, нам тут на дорозі дали по дубинській ціні. А діло в тому, що більшість людей з дому везуть метал не важачи. І <laughs> коли їх тако на дорозі хтось спиняє і обіцяє їм там сумасшедшу ціну, вони думають, що справді, що справді здали по такій сумасшедшій ціні, а їх просто вжарили на рівному місці. От такий маю досвід. Тепер десятому заказую, щось здаєте, метал, зерно, худобу. Ну, все, що продається по вазі, купіть, не пожалійте тих пару сотень гривень, купіть свою вагу. І коли здаєте, якщо кажете скупщикові чи там заготівельнику, що от перевіряєте на своїй вазі, якщо він проти, значить він вас хоче вжарити на вазі. Якщо нормальний скупщик, він скаже, добре, ви важте на свої, я на свої, якщо все буде сходити, все нормально, нема питань. Тоді нормальна людина не хоче вас обманути. Якщо він категорично відказується е, переві... ну, так, дублірувати вагу на вашій вазі, то, то він точно вас хоче вжарити, і то хоче вжарити не слабо. Отака, такий в мене досвід по металах був. Байок в мене ще є багато, але бачу, на телефоні сідає батарея. От, так що вибачайте. О, і, і дуже багато вже і хвилин назнімав. Все, бувайте здоровенькі, чекайте на слідуючі відео. Буду знімати на різні теми. Надіюся, комусь цікаво. Все, бувайте.